Промгрупа АТБ. Давайте подивимось, що цікавого. Всіх вітаю з АТБ. Почнемо з цієї сковорідки, вона йде по акції. Так, називається Ментар Онікс. Сковорода алюмінієва для млинців, виготовлена в Туреччині, 22 см в діаметрі. Так, сковорода коштує 199 гривень зі знижкою 33%. Сковорода алюмінієва. Матеріал тефлон, алюміній, бакеліт. Ну, оця ручка бакеліт. Ну, така вона прям не супер легка, більш-менш важкенька, скажімо так. Далі мені ще ось цікаво. А ви бачили, чайники розібрали? Якісь були у них чайники на 2,5 літри емальовані за 369 гривень зі знижкою 26%. В цьому АТБ розібрали, може, в вашому ще є. А тут такі красиві від Богемія, набір склянок, Крістал Богемія, дві склянки на 340 мл. Дістану, тут хтось відкрив. Ух ти, вона дуже гарна, слухайте, гляньте, як красиво зроблена. Дуже красиво. 259 за дві штуки. Виглядає прям, ну, класно, ефектно, красиво. Така вона важенька на цій підставочці по типу, гляньте, шикарно. Стала я дві їх з упаковки, виглядають дві ще краще виглядають, чим одна, да? Такий звук вообще клас. Красива позиція, може, на неї знижка буде <laughs> на наступному тижні. Я б такі хотіла, мені сподобались. Блюдо глибоке від Ламінарк. Ну, от таке воно, 21 см воно йде в діаметрі, кольори різні по 99,90, по 100 гривень. М'ятний колір, прям тіфані колір, скажімо так, білий, чорний, ну і все, три кольори. Знижка на ось цю чашку з подвійними стінками. І вона з малюночком всередині на 270 мл, 129 гривень. Я у них брала без малюнка якось на знижці. Мені дуже подобається. Дійсно, вона, от якщо щось гаряче налили, не пропускає, чи холодне, довго-довго тримає, гарної якості. Така ємність для сипучих. Так, тут з цієї сторони так відкривається якось міцно, ну не буду, покажу, як виглядає. Просто є кольори різноманітні, пластикова ємність для сипучих. Ціна 69,90, літр 800 місткість. Вона тут сушарка для посуду, дивіться, вона так з таким килимком іде, для посуду з рушником, підкладка мікрофібра, сушарка. Отак вона буде виглядати, якщо її розкласти. Дуже великого розміру сам цей килимок під нею. Так, тут, виходить, можна тарілочки сушити і тут кухоль так поставити, такий як тримач. Ціна цієї сушарки 149 гривень. Кольори є сірі і ось такі приємні молочні. Ще така сковорідка також від Ментер. Сковорода алюмінієва, 28 см. Так, не легенька, так, нормальної вона, як сказати, важкості. Це також виготовляє Туреччина. Така, скільки сковорода? 339, на неї знижка 32%. Причому, гляньте, кольори є такі, як бежевий, чорний і ручки. Різні, ручка із бакеліту. А кришка скляна, в діаметрі підходить під різні сковорідки чи кастрюлі за 229 гривень. Може йти на 24, на 26, на 28, на 20, 22 і 24. Так, салатники оці вже йдуть зі знижечками по 69,90 з квіточками всередині. Також хочу показати симпатична така банка керамічна з бамбуковою кришкою для сипучих. Гляньте, виглядає дуже файно. І ще є в зеленому кольорі, в такому бежевому, така банка 149 гривень. Нічого, так мені сподобалось. Форма для запікання якого гарного кольору, подивіться, <laughs> красивий дійсно, заокруглена, з рельєфною поверхнею. Ага, зверху 269 гривень, знижка на неї 29%. Знижка на ваги кухонні, електронні. Максимальна вага зважування 5 кг, ціна 189 гривень. Є ось такі чайники по 299 гривень, вони йдуть зі свистком. Ну, звичайні чайники, тільки не бачу наскільки, на 2 літри. Штани жіночі, чоловічі, такі як спортивні, резинки внизу, кармани. Штани йдуть всередині на флісі. Так, такі штани по 299 гривень. Далі йде подушка, Білтекс подушка з додаванням вовни 70 на 50, стандартна, красивий, дуже приємна. Малюночок вівці намальовані, така подушка 259. І тут комплект зимової білизни поприходив, є в чорному і в білому, ой, в сірому кольорі за 269. Постільної білизни від Homeline, зроблено в Україні із мікрофібри, розмір євро, іде по знижці 499 гривень, знижка на нього 24%. Тут в цьому комплекті є наволочка 50 на 70, от дві штуки. Далі 200 на 220 півковдра, одна штука. А ще такі пледи 140 на 200, плед комфорт називається, 100% поліестер, три кольори, вони йдуть зі знижкою 18%, 349 гривень ціна. 100% акрил, 200 метрів. Ось оця суші тут написано 54,90 за 200 метрів. І дивіться кольори, які є. Беж, темний беж, молочний красивий, такий більше як горчичний. Ну, отак, багато кольорів, синій також і чорний. А ось оця, це називається акрил лайк. Так, акрил лайк, 100% поліестер, 200 метрів, 69,90. Кольори є блакитні, рожеві, зелені, ось такі яскраві. Пряжа Baby Soft по 70 По 74,90 100 метрів іде ось Baby Soft. Також є різні кольори. Ось ця мені сподобалась, така як різнокольорова, Cloud Cake. Символи догляду. Така пряжа 119 гривень. Тут в складі, бачите, 60% бавовна, 30 акрил, 10 вовна, вона йде 210 метрів за 119 гривень. Так, ручне прання, світлі та темні кольори необхідно прати окремо. Так, це зрозуміло. Так, більше нічого не написано. Мені здається, що це виробник. А ні, також Китай, але виглядає приємно. І чохли декоративні для подушки, мені здається, в Аврорі точно такі ж поприходили, да, по 129 гривень. Є в двох кольорах. І ще й ковдра, так класно вона складена, її транспортувати легко, повітря з неї прибрали. 140 на 205 з додаванням вовни, гіпоалергенна, стьобана, регулює теплообмін, зимова ковдра, виробник Україна, Дніпро. Так, така ковдра, ціна 449 гривень зі знижкою 23%. Бачите, ось вона так зручно транспортується. Made in Ukraine. Устілка всього 14,90. Дивіться, устілка демісезонна двошарова, нетканий матеріал, етилен. Ну, читайте, що написано. Виробник, до речі, Україна. І розміри 44-45, там можна обрати, всього 15 гривень. Написано, що рукавички коштують 79,90 з візерунком. Є візерунків багато. Я показую спочатку дорослі, а дитячі хочу перевірити. Може, дитячі все ж таки дешевше коштують. От дитячі малюночки набагато цікавіші. Ось оці, гляньте, які симпатичні. Прям, да, всі симпатичні. Дитячі мені подобаються. Ага, немає тільки цього штрих-кода. По 79,90 написано, тому не перевірю. 9,90 коштує така термоковдра розміром 160 на 210, як з фольги зроблена. 29,90. Калоші мені сподобались, 179 гривень. Написано калоші жіночі. По-перше, вони легкі такі, по типу крокси. Ну, вони взагалі по типу отакий матеріал, як крокси. Але отут резинка оця, бачите, яка м'яка, не така частина, буде зручно. І взагалі вони дуже легенькі, приємні всередині, оце штучне хутро зроблено. Але я бачу, що їх розбирають, не так їх тут і багато залишилось. По 179 є чорні, і оцей взагалі колір красивий, такий, як бежевий, приємний. Взагалі приємно виглядають. КТ подібна з комплектом біт та головок. Так, написано скільки? 21 штука цих біт та головок, удароміцний пластик, вуглецева сталь. 74,90. Яка у них штука прикольна є. І причому вона коштує всього 60, 90, 69, ну 70 гривень. Міні USB-пилісос для клавіатури. Так, тут є USB-провідок до нього, є щіточка, є оцей сам пилісос. Ну, це щіточка змінна, бачите, дві насадки.
І 70 гривень коштує для клавіатури. Мені здається, можна не тільки клавіатуру, в якихось кутах вдома чи на кухні, да, пиль. Ну, не знаю, наскільки він там прям міцний, але все одно. Так, тип живлення від USB-порту, номінальна потужність 120 Вт, рівень шуму 75 дБ. 70 гривень. Ще й кольори є різні, не знаю. Напишіть, може хтось користувався, такий взяти собі. Є в ньому взагалі сенс. Аврора дивує, а АТБ так і ще більше. У них є такі <laughs> речі цікаві. Наклейки стрічки противоковзаючі. Гляньте, для гладких поверхонь. Тут іде 6 штук оцих стрічок, причому кольори такі приємні. 64,90. І намальовано, да, як їх можна використовувати. Для ванної кімнати. Так, 180 на 180. Розмір за 99,90 іде з кільцями в комплекті. Оцей дуже красивий колір. Зараз глянемо, що ще є цікавого. Ага, ой, а гляньте, який ще цікавий є, такий як більш прозорий, це як вибитий малюночок. Також 180 на 180 кільця. І ще, ну, такий малюнок, мені здається, у них раніше був, чи я бачила десь в Епіцентрі схожий. Ну, от білий, кому подобається, гляньте, ще як приємно, да, квіточками. Непогано виглядає. Тут все намальовано, як воно буде в розкладеному виді виглядати, що дуже добре. Так, і ось така. Ой, гляньте, яка LED-лампа цікава, дуже так розкладається, можна її зібрати, да, легко і ну, розкласти, то і вона буде місце. Отак вона в зібраному виді виглядає. Акумуляторна, 229 гривень, на неї ж 34% знижки. Не знаю, чому вона не популярна і так знизили ціну. А тут, це електрокружка автомобільна, ясно, на 400 мл. От кому треба, автомобільна на 400 мл за 179 гривень. А от годинник красивий. А ну, малюнки, гляньте, які малюнки різні. Цей годинник коштує всього 129 гривень, мінус 27% знижка великого такого розміру йде. Цей взагалі красивий малюночок. Так, тут, гляньте, які придумали малюнки класні. Ну, і взагалі виглядає гарненько. 129 гривень. Подовжувач з кнопкою. Так, на три виходи він іде. Подовжувач з кнопкою, три розетки, 16А, 189 гривень. О, у них є полиця для взуття чотирьохрівнева, от як тут намальовано. Ціна 159 гривень зі знижкою 36%. Пластик, метал чорного кольору, розмір 58 на 18 і на 42 в висоту.
Набір свічок. Звичайні свічки від «Розумний вибір» 3 штуки. Господарські називаються, 21,80. А гляньте, ось ці записні блоки від «Розумний вибір» по дві штучки йдуть для чищення одягу по 27,50, їх просто розібрали. Розпродаж на весь товар для Хеллоуіну, на весь іде знижки. Хочу показати тільки ось ці трубочки, вони мені сподобались. Чотири трубочки, бачите, різні є варіації, за 19,90 зі знижкою 33%. Я на цьому буду закінчувати свій огляд. Тут дуже багато всього, просто я вибрала те, що для мене здалось більш цікавим. Дякую, що дивитесь, в якому магазині АТБ я робила огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу. Всім хочу побажати мирного неба і зустрінемось на моєму каналі. Пока!